Доброго вечора, друзі. Виходжу знову в Facebook ефір, бо є така цікава тема, про яку можна говорити. Ви знаєте, чим ми тут займаємося. Ми розвінчуємо всі ті московські пропаганди, які століттями накопилися і висять на наших головах, так як висить, не знаю, важке небо над Лондоном з дощами і туманами. Ось, сказали мені знаючі люди, що треба представитись перед відео. Я пишу це для Фейсбуку, для своїх друзів, але ви знаєте, що потім я це перепощую на YouTube. Ну, там, напевно, якісь інші люди, які мене не знають. Тому, окей, добрий вечір. Мене звати Мирослав Кошик, і це ІСТОРІЇ з Нарнії. Ми говоримо дещо про історію і не тільки. Ось, сьогодні хочу поговорити про те, що ми всі чекаємо, дуже довго чекаємо. Визволення нашого півдня, нашого Херсона, всіх цих земель, які окупувала ця злочинна банда московитів і тримає їх вже з лютого місяця. Я вірю, що Херсон буде визволений, що Херсонська область і весь південь буде наш знову. У московитів є така от така дурна теорія, що типу то вони колонізували і визволили південь сучасної України. Саме це і є ідеєю Новоросії. Новоросії. Вони говорять, що десь наприкінці вісімнадцятого століття їхні там Потьомкіни і решта всяких там фаворитів Катерини Другої взяли та й визволили від кого, від чого, невідомо, південь України і збудували міста Одеса, Херсон і так далі. Звичайно, це брехня. Підла, дурна, підступна брехня. Тому що ці землі ніколи не були поза межами впливу нашої держави, України. Вони кажуть, що Чорне море – це Московське море, що вони перші визволили там від е, кримських татар чи османів оце море, і вони його ніби так колонізували. Ну, я знаю. Чи згадувати походи Аскольда вісімсот шістдесятого року, Олега, Ігоря, Володимира Великого, Тмутараканське князівство, хрещення Володимира в Херсонес. Я знаю. Чи згадувати навіть похід принца Володимира, сина нашого Ярослава Мудрого, останній, в принципі, похід Русі на Візантію в тисяча сорок першому році. Ну, дати тут не важливі. Ми це прекрасно знаємо. Чи навіть згадувати ото, що ви знаєте, походи козаків, оті чайки, ті походи на Кафу, Сагайдачне, оце все.
Я не знаю. Сьогодні я хочу поговорити про одну битву, яку в нашій історичній свідомості було замінено іншою битвою. Іншою битвою. Я хочу говорити про битву при Синіх водах. На щастя, вже наша історіографія і наші історики вже багато пишуть про цю битву, бо ця битва дійсно вона була вирішальною для того, де буде Русь – в азіатському векторі чи в європейському. Ось. Ця битва відбулася восени тисяча триста шістдесят другого року. І вів її, і цю битву виграв великий князь литовсько-руський Ольгерд, так, який бився аж з трьома ханами – Кутлубахом, Качибеєм і, дивіться, султаном Дмитром. Бачите, такі султани в них були. Річ у тому, що е, в чотирнадцятому столітті, в другій половині чотирнадцятого століття, е, Південна і Східна Україна була окуповані Золотою Ордою. Мало того, ще тоді точилася ця сорокап'ятилітня війна за, так, за спадщину Галицького королівства, коли е, великі князі литовсько-руські і польські королі вели цю боротьбу за те, хто буде володіти Галичиною. Я хочу щось трішки одне сказати, бо ми говоримо Литва, Литва, Литва. Ну яка Литва? Гедимин, засновник Великого князівства Литовського, був правнуком Данила Руського, короля нашого Данила, якого називають Данилом Галицьким. Його називають Данилом Галицьким чому? Щоб зменшити його ніби вплив до Галича, до якоїсь Західної України. Насправді, насправді король Данило був Данилом Руським, якщо так можете сказати, він був прямим нащадком. Що таке прямі нащадки? Прямі старші сини, так, від Володимира Великого. Він мав усі права на ці землі. В середні віки, щоб ви знали, не було такого поняття типу нація, бо ми там привикли мислити поняттями нашу, наших часів. Ні. В середні віки все робилося династією. Яка династія володіє чимось, та династія і має право на щось інше, якщо вона має династичні права на ті чи інші землі. На ті чи інші землі. Ось. Тому е, тут велика загадка. Не знаю, чи заглиблю, може в іншій передачі. Е, одним словом, всі ці люди, які якимось чином прагнули заволодіти землями колишньої Київської імперії, вони були з собою зв'язані родом. Родом від Володимира Великого. Чи прямі нащадки, чи не прямі нащадки. Чи не прямі нащадки. Ось. Я хочу говорити про те, що Ольгерд, син Гедиміна, праправнук Данила короля, почав об'єднувати всі українські землі. До речі, його жінкою була його дальня родичка ой, перепрошую, його мамою була його дальня родичка Марія Вітебська, пряма спадкоємиця сина Володимира Великого Ізяслава, який був першим полоцьким володарем. Першим полоцьким володарем. І от ці династичні зв'язки, вони грали величезну роль в історії тогочасної Європи. Тобто, ні, не величезну, основну роль. Основну роль вони грали в історії Європи. Якимось чином московити це забувають. Вони там говорять про Рюриковичів. Я вже в одній з минулих передач казав, що там Рюриковичів, можливо, і не було, бо не було ніякого Рюрика. А були нащадки Ігоря Старого і Володимира Великого. І всі ці нащадки правили сусідніми землями, в тому числі і Москвою. Це правда. Я не знаю, чому в нас немає цієї традиції в Україні говорити про литовських володарів як про спадкоємців Володимира Великого чи Ярослава Мудрого. Одне й те саме. Ну, фактично. Ну, скажімо, ми дуже любимо говорити про Анну Королеву Франції, там ще якихось королев, а про це ні. А це ж наше, це наша історія. Коли Литва, так, почала збільшуватися, це ми говоримо про кінець тринадцятого століття, вона почала збільшувати лише тому, що їхні володарі були напряму пов'язані з володарями Старої імперії, Київської імперії, Володимиром Великим і так далі. Без цього нічого би не було. Як ви пригадуєте навіть з ваших там підручників в школі там, і так далі, що от коли литвини нібито захоплювали, нібито захоплювали землі колишньої Київської Русі чи Київської імперії, Київська Русь термін вигаданий, ми це всі вже знаємо, Київська держава або Київська імперія. Я колись читав ще в, видану в сімдесятих роках одну німецьку енциклопедію історичну. Там було класно написано Київан Райш, Київська імперія. Ще тоді німці розуміли, що це так. Що таке імперія? Держава, яка заснована на завоюваннях. Київська держава була заснована на завоюваннях. Завоювання закінчились, вона перестала існувати. Так і всі імперії закінчують свій шлях. І сподіваємося, що ці кляті гадюки, які зараз мріють відробити, відродити свою імперію, ці росіяни чи московити, вони закінчать так само. Їхня імперія перестане поширюватися, тобто імперія вмирає, коли не поширюється. Так було з Римською імперією, так було з усіма імперіями. І московити дістануть таке саме. Так от, менше з тим.
В тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році помирає хан Бердибек. Хан Золотої Орди, величезної держави того часу, яку ви знаєте, яка нас захопила і, в принципі, нас добре кошмарила добрі сто з гаком років. Так? Хан Бердибек був внуком хана Узбека, одного з, напевно, найбільшого повелителя Золотої Орди з часів, ну, напевно, Батия. Ось, і цей хан Узбек прийняв для всієї Золотої Орди нову релігію – іслам. Іслам. І е, тут дуже, дуже така цікава штука, можна сказати. Е, Узбек був сином Тохти, ще одного великого хана. І ви знаєте прикольчик, що його батько був похон, похований в, е, об, ніби в ризі, в ризі францисканського монаха. Тобто його, його батько став християнином. Це мало хто знає. Але бачите, яка от історія. Його батько вирішив стати християнином перед смертю, але, в принципі, не охрестив ту орду. А Узбек прийняв іслам, бо йому було вигідно це з політичних міркувань. Ви, напевно, цього не знаєте. Але менше з тим, про це, до речі, можна писати дуже багато історій і про те, чому московити такі нещасливі, тому що вони прийняли не ту релігію. Якби вони були мусульманами, а не християнами, тобто такими собі християнами, їм би було легше жити всі ці сотні років від свого виникнення, так? І після смерті хана Бердибека починаються міжусобиці в Орді. За двадцять років змінилося двадцять п'ять ханів. двадцять п'ять ханів. На той момент окупована ординцями Україна, тобто, ми говоримо, Південна і Східна Україна, вона була поділена на, на три тьми. Тьми, тобто, ну, такі ніби як області чи імперії, як називаєте, так? Як собі хочете, так і називаєте. Ось. І, і, і Ольгерд, Ольгерд, скориставшись міжусобицями, вирішив це все забрати собі. Відвоювати своє по праву, то, що йому належало, його спадок, його вотчину від його прапрапрадідів, від великого Володимира Великого. Від великого Володимира Великого. Він почав похід з досить великим військом. Вони спочатку вони пішли вниз і захопили, до речі, тут теж буде така ніби відкриття для, для декого, хто дивиться, що е, татари будували міста. І одне з найбільших міст було місто Торговиця на півдні сучасної Кіровоградщини, хоча я би вже хотів, щоб вона називалася Кропивниччиною.
Навіть Мелітон Литвин в шістнадцятому столітті описував це місто як нову Трою, яке величне це було місто, який великий торговий центр це був. Зараз це так називається село Торговиця Кіровоградської області, можете поїхати подивитися, правда, від нього вже нічого не залишилося. Але ще на картах Гійома де Боплана, це вже ми говоримо про сімнадцяте століття, Гійома де Боплана, Торговиця розміщена на землях, ніби тоді якогось черкаського полку, здається, але вже підупала, вже такою сильною не було. Ольгерд завоював це велике місто, перетнув всі кордони, перетнув всі кордони і почав чекати на монгольських ханів. А їх було три: Кутлубах, Качебей і султан Димитр, тобто Дмитро. Ну, який то Дмитро, ми не знаємо. І вони зустрілися в кінці восени на, е, в битві під синіми водами. Зараз ця річка називається Синюха. Ну, давайте, сині води краще, як Синюха. Згодні чи ні? Ні, ну, нашу синя. Синюха якось так недобре звучить. І відбулася велика битва. Велика битва, де е, литовсько-руських військ було приблизно двадцять п'ять тисяч, а монгольських військ було також десь приблизно двадцять п'ять тисяч. Сили були рівні. Монголи використали свою тактику, яка їм допомагала вигравати битви сто п'ятдесят років. Ну, фактично, так, а може навіть більше. Вони, е, монголи завжди нападали. Тому що лицарські війська, ну, тобто війська Західної Європи, вони оборонялися, стояли за щитами, за списами і оборонялися. А, а е, монголи використовували завжди тактику так званого скіфського кола. Пояснюю. От коло, так, от дивіться. Коли купа кіннотників, лучників по колу рухається перед захисниками і постійно обстрілює їх стрілами. Стрілами, розумієте? Ось так, постійно. І це е, збивало ніби бойові порядки всіх військ, з якими монголи, монголи воювали. Цю тактику вони використали в битві при Синіх водях, але Ольгерд був мудріший. Бо Ольгерд використав тактику Данила, короля нашого, який воював проти Коромси і зрозумів, що оборонятися не потрібно, потрібно тільки нападати. Нападати. І в Ольгерда була величезна кількість арбалетників, арбалетників, яких він розставив по кутах, по боках. І коли монголи зробили оце своє скіфське коло, на е, піхоту, яка стояла поперед ними, арбалетники почали відразу перехресний вогонь. І монголи розгубилися, бо вони почали втрачати ініціативу. Вони втратили ініціативу, і тоді пішла кіннота. Наші лицарі, так? Наші волинські, наші новогрудські, наші лицарі пішли на них і Битва була виграна. Не тільки битва, була виграна битва за південь України. Тому що Ольгерд, розбивши всіх цих трьох ханів, пішов аж до моря. І там почали засновуватися українські поселення, в тому числі, скажімо, Одеса, яка називалася тоді Коцюбіїв, поселення на місці Херсона. То що ці кляті виродки, які зараз щось кажуть там про князя Потьомкіна і Суворова, чи Ушакова, чи всіх тих дегенератів, які нічого не робили? Ми вже раз відвоювали це море. Ми вже раз відвоювали цей південь. Але якою тактикою? Тактикою короля Данила. Нападом. Оборонятись проти Орди? А-а, не можна. Потрібно нападати. Битва при синіх водах чомусь в нас, ну, не вважається якоюсь такою, я знаю, визначальною, хоча вона була визначальною. Знаєте чому? Тому що вона раз і назавжди визначила е, пріоритети Русі. Захід чи схід? Захід. Ми пішли на захід. Хоча був великий шанс, що ми можемо піти на схід там. Ну, як, як пішли москвини, так, московити, тобто об'єднатися з ними і так далі, і все решта робити. Розумієте? Ось, е, ця битва має вивчатися в школі, мають зніматися кінофільми. Бо це та битва, яка була тим, що визначило долю України назавжди. Навіть перипетії там, сімнадцятого чи шістнадцятого століття не змінили нашого бажання йти на захід, нашого бажання до моря, нашого права на море і нашого права бути західною країною. А тепер про так звану Куліковську битву, яка нібито трапилась, скільки там, вісімнадцять років після битви при Синіх водах, тобто тисяча триста вісімдесятий рік, в серпні місяці, так? Якщо не помиляюсь. Так от, <clears throat> напевно, всі ви знаєте, що Куликовська битва, вона так розтиражована, що просто слів нема. І мультики знімаються, і кіна пишуться, і знімаються, і книги пишуться, і все, що, все, що хочеш, пишеться. Насправді є велика підозра, що її взагалі не було. Взагалі не було. Що це вигадка. От офіційна теорія яка? Давайте послухаємо, що ті московити пишуть про ту, типу, знамениту битву проти Орди, забуваючи битву при Синіх водах. Що князь Дмитрій Донской зібрав великое воїнство і пішов проти темника Мамая, і сошлись вони на Куликовому полі, і була сеча велика, і короче. Ось, і війська було по двісті тисяч з кожного боку. Бінго.
По двісті тисяч. Окей, давайте так. Якщо було по двісті тисяч з кожного боку, то, в принципі, якось археологи вже би могли знайти таку величезну січу, таку величезну різанину. А ні, нема. А ніт, як кажуть, так то там телебачення Торонто, нема. Мос... Ті, чуть знову не сказав, щоб не забанили. Московські історики пробували знайти точне місце цієї Куликовської битви і так і не знайшли. Навіть при всіх тих умовностях, які вони існують, максимальна кількість ворожих військ від московитів була п'ять тисяч і від Мамая так само. І причому, що битви не було, зійшлись, Мамай почув, що Тохтамиш, законний володар Орди, починає нападати на його володіння в Криму, і відійшов назад просто, не б'ючись з тою маленькою бандою. І вони вернулися назад. Е, коли розкопували типа Куликове поле, там, де мали бути би сотні тисяч трупів, бо е, там є така відомості, е, навіть <laughs> ще більше, било нас чотириста тисяч, а скільки же осталось? сорок тисяч. триста шістдесят тисяч трупів московитів. Я, звичайно, за. Але їх просто не було, бо ну, неможливо зібрати в середні віки таку армію. В середньовічній армії воювали обмеженою кількістю воїнів, бо це все дорого, це всіх все, все треба годувати. Але битви цієї просто, можливо, навіть не було. Тому що, знаєте що, на тому місці, яке вказано в тих московських літописах, там знайшли пару десятків наконечників стріл і, ну, буквально сорок-п'ятдесят об, обладунків, уламків обладунків. Тобто, це могла бути якась розвідувальна сутичка. Так? Три п'яних московити зайшли на п'ять п'яних монголів. Побилися і вся. Вся битва. Але давайте говорити все ж таки, чому я маю дуже багато фактів про те, що Куликовської битви не було. Дуже багато. Всі ці літописи, вони підроблені, вони е, якимось чином м, ніби літера, літер, літ, ну, літературизовані, тобто вони як художні видання. Вони ж пишуть просто те, що щоб писати. Але давайте порівняємо дві битви. Куликовська битва і битва при Синіх водах. Так от, після битви при Синіх водах, що є факт, Орда більше ніколи не нападала на землі України. Її було звільнено. Так? Наступні напади Орди почали вже після формування Ногайської Орди і Кримського ханства, ми говоримо сто з лишнім років після того. Тобто результат є? Є. Давайте. Велика Куликовська битва, про яку кожен московит вам скаже, що він спить і бачить, как я был на этой битве, какое это славное место, псякрев. Ну так, це, в принципі, так і всі їхні перемоги. Дивіться, через два роки хан Тохтамиш, навевши порядок в Орді, спалює до дідької матері ту Москву, заставляє того Дмитрія Донського далі платити данину І вони платили ж ту данину, що сто років. Пригадайте, коли офіційна дата звільнення Москви від типату ординського іга, тисяча чотириста вісімдесятий рік, тобто сто років пройшло. Розумієте? Результати самі за себе говорять. Мало того, Кримському ханству московити платили данину ще до того Петра Ідіота, чи Петра Великого, я його не знаю. Ну, як він правильно його називати. Ви розумієте, що цей міф про Куликовську битву вселявся нам століттями. Хоча ми, українці, литовці чи білоруси, маємо величезну, звитяжну битву при Синіх водах, яка змінила історію нашої держави. Яка змінила історію нашої держави. От я сподіваюся, що ми колись звільнили Південь, і ми зробимо це знову. Бо там і тоді ми перші поселилися, так? І зробили наші поселення, а не московити. А зараз ми просто тихо візьмемо все назад. І викинемо ту дурну московську орду там, де її місце. В Залісся, в степах. Не в степах, не в степи наші, не в степах, в Заліссі, в тих диких місцях, де вона жила. І хай вона там живе. Ми повинні постійно виборювати наше право щоб, на те, щоб ми були історичним народом. Бо московити це нам заперечують. Постійно. Але досить. Ми переможемо в цій війні. Історична правда буде. І я дякую вам за увагу і слава Україні!